Всім привіт! Я вирішив записати відео всі плюси і мінуси гри Mount the Blade Вогнем і Мечем. Почнемо з плюсів, бо їх тут більше. Якщо що, це тільки моя думка. Різноманіття. Mount the Blade Вогнем і Мечем є дуже багато можливостей. Можна стати бандитом, можна піти на чиюсь сторону, можна грабувати або захищати селянинів від розбійників. Також дуже багато зброї. Ну, думаю, більше перечисляти не буду, бо відео затягнеться надовго. Друге, баланс. Деякі дуже сильно жалілися на вогнепальну зброю, що один вистріл в голову і тебе вбивають. І як для мене це баланс, бо уявіть собі таку картину. Ви маєте саму ліпшу броню і зброю, і з одного вдару вбиваєте любого ворога, а вони вам навіть ледве зносять 6 урона. І тут якийсь стрілець вам попадає в голову, і все. Починайте заново. Так що, як для мене, це баланс. Третє, величезна кількість можливостей. Тут можна і вкладатись в бізнес, і брати кредити. Ви можете от навіть штурм фортеці, ви можете підірвати стіну, поставити драбини, ви можете отравити гарнізон і так далі. Четверте, 5 сюжетних ліній. Я зараз не жартую. В якій грі можна ще знайти 5 сюжетних ліній, яка буде відрізнятися одна від одної зараз? Майже ніде. Шосте, сюжетні повороти. Їх тут дуже багато. І вони часом ще розтягують гру і дуже цікаві. І сьоме, сітьова гра. Ну, точніше, мало бути четверте, але поплутав. Ви можете з друзями створити сервер і пограти по сіті. І якщо ви хочете грати, наприклад, тільки двоє, і щоб до вас ніхто не під'єднувався, можете не боятися. Сіть там дохла, там ніхто не грає. І тепер мінуси, їх менше, а вони дуже суттєві. І якщо деякі, наприклад, жалілися, що в Far Cry 3 дуже мало показали Ваза, то вони куди суттєвіші. Перше, надоїдання. Хоч у грі багато сюжетних ліній, поворотів і багато можливостей.
Але під середину гри весь час дуже подібно. Ви збираєте військо, штурмуєте фортецю, захоплюєте її, обороняєте, якщо треба, відбиваєте, якщо треба, і так з усіма фортецями. Друге. Одинакові квести. Допоміжні квести дуже одинакові. От ті, які видають феодали, вони знайди цього хлопця, бо він вбив мого воїна і вбив його. Отой феодал мені винен гроші, так що знайди його і поверни мені його гроші, які він мені винен. Найди у того феодала і передай йому цей лист. Також іноді, що вони дають такі квести, як мені треба обміняти людей своїх полонених на чужих полонених, але в мене немає такої кількості, так що назбирай мені таку кількість ворогів і принеси їх до мені. Ну і розвідай місцевість. Так що, а селянини в кабаки лише видають у неї те саме завдання — захисти оце село. А селянини принеси мені їжу, вбий тих розбійників і так далі. І третє — сильне затягування часу. Як для мене, це дуже велика проблема Mount the Blade Вогнем і Мечем. Оскільки одну половину гри ви качаєтеся, другу половину гри ви захоплюєте фортеці, іншу половину гри ви робите перевороти, тому що оскільки є 5 кандидатів на трон, то перевороти є лише в всіх сюжетних лініях, мені здається, хоч я їх і не проходив до кінця. І особливо затягується час якраз з цим замком, бо в будь-якому випадку кінцівка гри це просто треба захопити всі країни. Все. Ну і як для мене більше.